Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні ви і я дізнаємося, з яким айдолом у мене збігається любов до фіолетового кольору, до морепродуктів, з яким айдолом я родилася в один день, в один рік, і ще багато категорій, які будуть в цьому відео. Це відео вам по-любому сподобається, тому що його знімаю я. Це на заставку піде. Тож, давайте будемо переходити. Категорії придумувала сама, тому що я кидала чату джі пі ті, типу, придумав ще якісь категорії, але він не настільки ще розумний, як ми, люди, тому він не придумав. Тому це відео повністю придумала я і створила. Тож, погнали! І так, почнемо з бази, основа ґрунта, що взагалі мені перше спало на думку, це дата народження. Народилася я двадцять шостого липня сьомого року, але, на жаль, якогось відомого айдола-айдолки я не знайшла, тому я розділила на дату, разом число і місяць, і рік. Тож, двадцять шостого липня, на жаль, шостого року народилася Саванна з Віча. Не знаю, чи це айдол, тому що джей вай пі говорить, що це типа глобальна гурт, але поки я його приписую до кей-попу, тому народилася я з Саванною. Взагалі, мені здається, Саванною, я б навіть проходила тест на їхньому офіційному сайті і сказали, що я Саванна. Так що вітайте, українська Саванна. Далі переходимо до дати народження. З сьомого року народилося достатньо багато айдолів зараз. Я вибрала Ахьон з Baby Monster. Не знаю, чомусь душа сказала обрати саме її, але були ще інші варіанти. Типу, я знаю гурти, але не знаю цих учасниць, тому я вибрала таке найпопулярніше Ахьон з Baby Monster. Тепер переходимо до зовнішніх характеристик. Я не бачила айдолів з таким кольором очей. Ну, у них зазвичай карі очі. З волоссям, мені здається, я схожа на Ейджі з Ітзі з цієї фотографії. Загалом багато айдолів мають таке волосся, це така база основа ґрунт. У багатьох було таке волосся, бо це природне їхнє волосся, бо вони фарбувалися в таке волосся. Але саме, мені здається, Єджі найбільше підходить до кольору мого волосся. Чесно, я не дуже багато й шукала, але коли я шукала, я не знайшла айдолів, які плюс-мінус візуально якось схожі зі мною. В принципі, це логічно. Проте, якщо, можливо, ви знаєте, то пишіть обов'язково, буде цікаво. Тепер переходимо до того, з ким збігається моя любов до якихось речей. Перше — це фіолетовий колір. Я обожнюю фіолетовий колір. Мій канал, телеграм-канал повністю побудований на цьому кольорі. У мене всі там рубрики, різні інтерактиви, всі базуються на фіолетовому кольорі. Тому я, чесно, недовго думала. І перша, хто мені спала на думку, це Аю, звісно ж, ця співачка асоціюється лише з цим кольором. Лише. Тому, звісно, вона збігається зі мною в любові до цього кольору. Я шукала в інтернеті, і там писали, що вона любить цей колір. Тому отак от. Можливо, вона не так сильно любить, як я, наприклад, тому що я прям обожнюю, це мій просто number one. Але, думаю, їй хоча б це до вподоби. Характеристикою любові до морепродуктів. Я обожнюю рибу, я обожнюю морепродукти. Це просто бусинка. Я шукала в інтернеті, але там багато айдолів вказували, яких я не знаю. Але єдина айдолка, яку я прям знаю добре, це Хваса з Мама Мама Му. От. Тоже там не було конкретно написано те, що вона прям обожнює морепродукти, але вказувала те, що вона любить рибу і любить морепродукти. Е, seafood, типу так писала, типу їжа з моря, я обожаю рибу з моря, прям, ну просто цьом-цьом-цьом. Тому я і вибрала її для цієї характеристики. Далі, якщо обирати між, якщо обирати між котом і собакою, я оберу котика, я люблю котиків. Як само, як і Мінхо, в принципі, тут було легко, хоча багато айдолів, хто любить котиків. Я обрала саме Мінхо, тому що я його найкраще знаю, і мені здається, в цьому плані ми схожі, але, напевно, я люблю трохи їх менше, ніж Лі Мінхо, і я не маю жодного кота. Можливо, трошки я неправильно вибрала айдола для саме цієї характеристики, але моє серденько підказало, що саме його треба сюди ставити. Тому Лі Мінхо, з Лі Мінхо ми розділяємо любов до котиків. Думаю, ви знаєте, що є такий корейський тип особистості. Я його вчора пройшла і сказали, що я стратег, от повна назва. В телеграм-каналі можете точніше прочитати про мого стратега, я там виставила скріншоти, хто ж я така, з ким ви маєте справу, дивлячись це прекрасне відео. Тож, багато були айдолів з таким типом особистості, це і Рюджин, це і Sans, ATEEZ, це і Хоші, Seventeen, і Рюджин, і ці кольори вже всіх називаю з групами. Я, напевно, беру Рюджин, тому що з Саном я не настільки знайома, як він, типу, за людина. Тобто я дивлюся з ними діти, звісно, але щоб там дивилися якісь відео, ні. З Хоші так, але Хоші, наче екстраверт, прям такий, знаєте, екстраверт-екстраверт. Я не екстраверт, я, скоріше всього, амбіверт. От. Ой, мікрофон мій падає. До речі, дивіться, який в мене мікрофон.
Боже, мої брови, йоли-пали. Шукає бровіста. От. Тож, тому я обираю Рюджин. От, ми з Рюджин, думаю, нормально справимося з цим тип, типом особистості. Що я забула, найтаке цікавіше для мене, але про нього забула, це знак зодіака. Я лев по знаку зодіака, і я хочу розділяти цей знак зодіака разом з Чанбіном. Тому що, по-перше, він перший, хто спав мені на думку, коли я, коли я думала про знак зодіака, з ким я його розділяю, і тому, думаю, що Чанбіном ми схожі. Звісно, не спортивною формою, <laughs> але як знаком зодіака, думаю, ми схожі з ним. Можливо, ну він все-таки в сер... він в серпні народився, а я в липні. І це, як мені здається, два різних лева. Характеристикою буде сімейний стан. Тут, звісно, я не буду говорити там одружені, не одружені, я, тому що я не одружена, мені тільки сімнадцять років. Але поговоримо про одну дитину в сім'ї. Я знаю багатьох айдолів, які є єдиними синами, дочками в сім'ї. Я обрала Кінджуна. Мені здається, найкраще підходить. Не знаю чому, але для цієї характеристики я обираю Енджуна з T X T. Хай буде, чому б ні. Я хотіла б ще обрати Хьонджина першим, але серце знову ж мені підказало взяти сюди Єнджуна, тому ось одна дитина в сім'ї і одна дитина в сім'ї. І вишенка на торті, я спитала в чата джі пі ті, як він думає, який я айдол, і він сказав, що я... Він взагалі вибрав багато айдолів, тому що він типу, сказав, що я з вами типу, там не знайомий, тренди-пинди, коротше, не дав конкретного айдола, проте дав пару, і тому ви можете обрати і написати в коментарях, з яким найбільше я схожа. Це Сан з ATEEZ, Ліса, Соло і Субін з T X T. Це такі прям три айдоли, які він найчастіше писав, і взагалі вони були найпершими, тому я брала їх. Тож все, дякую, що подивилися це відео, це було все. Тож це була характеристика по категоріям, які є айдол. По душі я відчуваю себе Синміном з Stray Kids, але, на жаль, жодна з категорій не збіглася з Синміном. Я дуже розчарована. Ну, розчарована, напевно, трошки грустинка мене спіймала, тому що це мій ульт-біас. Отак буде краще. Це мій ульт-біас і, не знаю, не совпало, але дивлячись на нього, на його світлини, на його там відео, я прям відчуваю, що ми з ним чимось схожі. Навряд чи ми були б найкращими друзями, але знайомими, але б знайомими ми були б крутими. Тому так от. Тож, дякую, що подивилися це відео, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі.
Чи було цікаво вам такий формат відео, тому що він був у мене в голові дуже довго. Нарешті я його зняла. От, все-таки сніг випав сьогодні. Ось тільки в Одесі, а не в моєму місті. Але Бог з ним. Тож, все. Ну, так от, напевно, правильно, да? Ну, ладно, так хай буде. Тож все, дякую, що подивилися відео. Всіх цьому.